Зупинили пасажира автобуса, який намагався втекти за кордон в образі жінки. Як повідомили прикордонники, чоловік був одягнений у все чорне – перука, сонцезахисні окуляри та атласна сукня. Його образ помітили під час перевірки документів. Як виявилось, під маскуванням була не жінка, а 30-річний чоловік з Одеси. Він зізнався, що купив одяг у секонд-хенді та вирішив змінити зовнішність, щоб перетнути кордон непомітно. Подорожував разом із співмешканкою. Вони спеціально сіли на останні місця в автобусі, щоб не кидатися в очі. Втім, план провалився, його зупинили прикордонники. Тепер чоловік відповідатиме в суді за спробу незаконного перетину кордону. 30 липня чоловік, якого поліція розшукувала за підозрою у вбивстві, сам зателефонував до поліції, розповів, де знаходиться, попередив, що має при собі гранати та зброю. По прибуттю на місце події, а саме в село в Хмільницькому районі Вінницької області, під час перемовин чоловік не погодився скласти зброю та вкоротив собі віку. Відомо, що він ще 26 липня разом зі спільником вдерлись до оселі пенсіонерів на Черкащині, яких замучили до смерті, ймовірно, заради грошей. Чоловіка залишили помирати в будинку, а жінку, яка побачила обличчя кривдника, вивезли в поле на території Кіровоградської області та дорогою душили. Оперативники карного розшуку спочатку затримали одного з нападників, який вже мав судимість за вбивство. Інший до 30 липня переховувався на Вінниччині, звідки родом. Як і його спільник, він також раніше відбував покарання за низку злочинів. 26-річний військовий пішов на співпрацю з ворогом, щоб покрити свої борги за азартні ігри. Як повідомили в СБУ, мобілізованого окупанти завербували через телеграм-канал із пошуку легких заробітків. Слідство встановило, він наводив російські авіабомби та важку артилерію на позиції свого підрозділу, який стримує наступ рашистів у районі Великого Бурлука. Після коригування ворожих атак фігурант завчасно виїздив із зони обстрілу під вигаданими причинами. Під час таких виходів за периметр агент додатково збирав для ФСБ дані про дислокацію розташованих поруч військових частин сил оборони. Військова контррозвідка СБУ затримала його на гарячому, коли він за допомогою телефону фіксував локацію українських захисників біля передової. Також Служба безпеки встановила особу його російського куратора. Ним виявився уродженець Севастополя, співробітник ФСБ РФ Супруненко Олексій Леонідович. Раніше він працював у правоохоронних органах України, але зрадив присязі та перейшов на бік ворога. Затриманий агент перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Оліївській громаді на Житомирщині працівник комунального підприємства повідомив, що після зміни залишив вантажівку неподалік місця роботи. Однак близько 22:00 знайомі розповіли, що за кермом його службової автівки їздить невідомий водій. Чоловік звернувся до поліції, заявив про викрадення транспортного засобу. Вже за кілька годин поліцейські затримали причетного до події. Вони встановили, що до угону причетний 18-річний житомирянин. З'ясовано, що ввечері той приїхав у село на запрошення товариша. Дорогою він побачив сміттєзбиральну вантажівку з ключем у замку запалювання, тож вирішив проїхатись. Пізніше залишив сміттєвоз неподалік крамниці, а сам продовжив свій шлях пішки. Нині триває подальше досудове розслідування. У межах ініціативи президента України Bring Kids Back UA вдалося врятувати ще трьох українських дітей з тимчасово окупованих територій та з території Росії. Двоє підлітків 16 та 17 років, попри постійний тиск і погрози окупантів, відмовлялися відвідувати російську школу і продовжували таємно навчатись онлайн в українській. Також повернули восьмирічну дівчинку, яка кілька років перебувала в Росії. Після тривалої розлуки вони нарешті знову зі своєю родиною.